Так, продовжуємо. Три синіх. Проходимо у біленьку. Підтягнули. Далі дві синіх, одна біла. Проходимо у блакитну, підтягуємо. Далі одна біла, дві синіх. Проходимо у блакитну, підтягуємо. Далі у нас одна блакитна, дві білі. Проходимо у білу, підтягнули. Далі у нас іде три синіх, дві білі. Проходимо у біленьку і підтягуємо. Підтягнули. Далі три білі. Проходимо у синю. Три синіх. Проходимо у синю. Дві білі, одна синя. Проходимо у другу синеньку. Підтягуємо. Далі три синіх. Проходимо у білу. Так. Далі одна біла, дві синіх. Проходимо у синю. Друга бісеринка, нагадую, центральна. Дві синіх, одна біла. Проходимо у білу. Так, підтягнули. Три білі. Проходимо у біленьку. Раз.
Так, підтягнули. Далі у нас іде 3 синіх, 2 білі. Проходимо у біленьку. Зараз не можу попасти. Далі 2 блакитних, одна синя. Проходимо у синеньку. Підтягнули. Біла, одна блакитна, одна біла. Проходимо у синеньку. Ось. Підтягуємо. Далі у нас іде одна синя, одна біла, одна синя. І підтягуємо. Проходимо у другу, підтягнули. Далі у нас іде 3 синіх. Проходимо у біленьку. Далі 3 білі. Проходимо у блакитну, підтягуємо. 3 блакитних. Проходимо у блакитну, підтягнули. Далі у нас іде 3 білі. Проходимо у біленьку, підтягнули. Далі у нас іде 3 синіх, 2 білі. Проходимо у біленьку, підтягнули. 3 білі у блакитну, підтягнули. Знову 3 білі.
Проходимо у біленьку, підтягуємо. Тепер дві білі, одна синя. Проходимо у синеньку, підтягуємо. Далі три синіх, проходимо у білу, підтягуємо. Три білі, проходимо у білу, підтягнули, три білі, підтягнули, пройшли в білу. Далі три білі, проходимо знову у білу. Так, підтягнули. Далі набираємо три синіх, дві білі, проходимо у біленьку, підтягнули. Далі у нас іде три білих, проходимо у біленьку, підтягуємо, набираємо три білих, проходимо у білу, підтягуємо, дві білі, одна синя, проходимо у другу синеньку, підтягнули, три синіх, проходимо у білу, підтягуємо, три білих, проходимо у білу, підтягуємо, одна біла, одна блакитна, одна біла, проходимо у біленьку, підтягнули, три білих, проходимо у білу, підтягнули. Далі три сині, дві білих, проходимо у біленьку, Одна біла, дві блакитних, проходимо у блакитну, підтягуємо, дві блакитних, одна біла, проходимо у біленьку, підтягуємо, дві білі, одна синя, проходимо у синеньку, підтягуємо, далі набираємо 3 синіх, проходимо у біленьку, підтягнули. Тепер набираємо 2 синіх, одна біла, проходимо через блакитну, підтягуємо, підтягнули. Далі одна біла, дві синіх, проходимо в блакитну. Далі у нас одна блакитна, дві білі, проходимо через біленьку, підтягнули. Ось що в нас вийшло. Далі, дівчатка, дивіться, буде йти у нас уже повтор. Ось ми залишили дві бісеринки синіх, ось вони, дві сині. Далі йдуть дві білі, дві блакитні, вибачте, дві блакитних. Далі у нас іде 1, 2, 3 білі, тут теж 1, 2, 3 білих. Далі ви набираєте 3 синіх, 2 білі, проходите через біленьку і далі вже йде повтор. Ось цих рапортів ви набираєте стільки, плетете, стільки вам потрібно якої довжини герданчик. Так, ось я проплела. В мене вийшло 5 повторів. Ось.
Дивіться. З однієї сторони я завузила, а з іншої зараз я разом з вами буду закінчувати. Якщо ви бажаєте, щоб було ось так завужено з двох кінців, а можна ще залишити ось так, рівненько, кому як подобається. Можна сюди зробити петельку і карабінчик з ланцюжком. А можна зробити ось так, завузити, теж прикріпити карабінчик з подовжувачем, або ж, якщо вам подобається на зав'язочках, прикріпити сюди ниточку і зав'язувати. Так, ниточку я вже замінила. Починаємо з вами робити звуження. Набираємо 3 синіх, проходимо у біленьку, далі 3 білих, проходимо у блакитну. Спочатку ми з вами закінчимо ось цей малюночок, у нас не вистачає, потім будемо звужати. Так, було у нас 3 білих. Так, далі у нас іде 3 блакитних. Проходимо у блакитну, підтягуємо. Далі 3 білих, проходимо у біленьку. Зараз. Так. Ось ми закінчили з вами малюночок. Ось, бачите? Далі. Так, підтягнули. Набираємо 3 сині, 2 білі. Проходимо у біленьку, підтягуємо. Далі набираємо 3 білі, проходимо у блакитну. Далі знову 3 білі, проходимо у білу. Вибачте, підтягуємо. Далі набираємо 3 синіх, проходимо у синеньку, підтягуємо.
Ось що у нас вийшло. Тепер, дивіться, ми вийшли ось із цієї бісеринки. Зараз, ось з цієї, ось вона. Тепер в наступну синю через дві вниз, в дві ось так, в наступні дві вниз. Підтягнули ось. Далі набираємо 3 білих і проходимо ось біленьку. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі ми набираємо з вами дві білі і одну синю. Проходимо у синеньку. Так, тепер буде звуження. Ми вийшли з синьої. Тепер повертаємось вниз через синю наступну і білу. Ось. Вниз підтягуємо, підтягнули. Далі набираємо 3 білі, проходимо у біленьку. Так, підтягуємо. Так, підтягуємо, набираємо 3 білих, проходимо у біленьку, підтягуємо, знову 3 білих, проходимо у біленьку, підтягуємо. Тепер знову у нас повернення. Проходимо через наступні дві білих вгору, ось так, повертаємось, підтягуємо, набираємо 3 білих, проходимо у білу, підтягуємо, 3 білих, Проходимо у біленьку. Так. Тепер знову повертаємось вниз через наступні дві бісеринки вниз, підтягуємо, набираємо 3 білих, проходимо у біленьку, підтягуємо. Ось ми з вами і закінчили звуження. Тепер проходимо вгору через 2, навіть через 3, підтягнули і пішли знову догори затягувати ниточку. Так, закріплюємо. Так, ось так. Потім ховаємо ниточку, так як я вам показувала. І ось що у нас з вами вийшло. З двох кінців прикріпимо зараз карабінчик і ланцюжок, і можна вдягати цю неймовірну красу. Так, ось я підготувала застібку, карабінчик, ланцюжок і з'єднувальні кільчики. Так, приступимо. Значить, беремо кілечко з карабінчиком. Я вирішила, що сюди срібний підійде, буде дуже гарно. Так. Карабінчик у нас є. Так, далі ланцюжок. Все, закріпили. Ось така краса у нас з вами вийшла. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!